Привіт, друзі! Ну і що, я готова відкривати ось цей величезний бокс, і зараз будемо дивитися, які ж книги коханий мені придбав та обрав. Отже, я вже першу книгу відкрила. Так, я хитренька. І ми зараз подивимося, яка це книга, тому що я так сильно на неї не придивилася, але зараз будемо дивитися, що саме ж там було. Отже, циферки на першій немає. Ні, цю я не відкривала, це вісьмірочка. Отже, перш за все, така листівка Merry Christmas. О, яка краса. І також книга. Наскільки я зрозуміла, тут будуть книги українською та англійською. Так, і наша книга. Це є «Небажаний гість». Не бачила, до речі, нічого щодо цієї книги. Шарі Лапена. Не знаю, чи правильно вимовила. Значить, такий опис: у затишному гірському готелі зупиняється різнобарвна компанія гостей. У кожного свої плани. І, відповідно, ідиличний відпочинок перебиває вбивство однієї з гостей. Тобто це якийсь у нас є трилер або детектив, мій улюблений жанр. Тому це є наша циферка номер 8. Я буду вибирати по порядку, щоб вже не плутати. Так, далі ми маємо такі чудові шкарпеточки, тому що тут не тільки книги. О, які вони милі, як для дитини. Але в мене невеликий розмір ноги, тому мені підійде. Наступне. Як він замовив також, щоб були солодощі з кокосом, <laughs> тому кокосу в мене тепер буде багато. Адже я полюбляю їсти саме якісь такі цукерки чи шоколадки з кокосом. Отже, відкриваємо наступну книгу. Так гарно упакована, я не знаю, мені шкода відкривати, але що робити? Таке життя. Отже, тут щось у нас теж, напевно, українською, тому що відчуваю, що обкладинка в нас не паперова. Отже, книжечка «Перша брехня виграє». До речі, мені здається, що в Буктоці я бачила цю книгу, але не знаю, це теж, напевно, трилер або детектив. Знову ж таки, те, що я люблю, тому що зазвичай, якщо я вибираю фільм або якийсь серіал, то це саме ці жанри і книги так само. До речі, класний шрифт і взагалі гарне оформлення книги, такі як вироблені літери. Клас. Значить, «Перша брехня виграє» – це наша друга книга. Поїхали далі. Так, цю книжечку я вже відкривала, бо тут циферка номер 1. І упакувала я, відповідно, це не дуже гарно, але Що маємо, те маємо. Так. І це класна книга Сілмаріліон англійською мовою. Як знаємо, це Толкін, але єдине, що мені не подобається, це те, що ось такий дрібний шрифт. Тому, можливо, буде важкувато читати, але мені чомусь здається, що в Толкіна дуже багато книг саме з дрібним шрифтом, можливо, за рахунок того, що книги досить великі. І це як передісторія Хобіта, Володаря Кілець, тому цікаво буде почитати. Адже я тільки недавно закінчила читати книгу Хобіт. Окей, поїхали далі. Циферка 3. 3 і <laughs> пакетик чаю. Буду пити чай, хоча я більше фанат кави. Так. Отже, відкриваємо. Ага, ще один пакетик чаю. Так. Чудове подружжя, і я вже можу зупиняти запис. Отже, наступна книжечка, яку я відкрила, це є «Чудове подружжя», і це знову ж таки детектив або трилер, як мені вже підказав чоловік, тому знову ж таки буде цікаво почитати. Вже маю колекцію трилерів та детективів, але я люблю їх читати, тому зазвичай я їх читаю дуже швидко в порівнянні з іншими жанрами. Наступна циферка у нас циферка номер 7, і тут ми маємо різні новорічні стікери. О, в мене теж є, до речі, новорічні стікери. І я їх також відправляю, коли ви купуєте книжечки цієї книги. Це є Стівен Кінг, «Містер Мерседес». Але, до речі, я нещодавно потрапила на відгук про цю книгу в Тіктоці, і одна дівчина, яка полюбляє читати, вона казала, що ця книга чомусь їй не сподобалась. Але це, якщо я не помиляюсь, тільки перша книга з серії, тому цікаво також буде почитати. А ще класно, що вона англійською мовою, тому буду читати Кінга знову ж таки англійською, тому що його попередня книга Fairy Tale, казка, мені далася досить важко. Тому подивимося, як піде ось ця книга. Про що вона, не можу сказати, тому що опис не читала. Так, рухаємося далі. І наступна циферка номер 9, і маємо знову ж таки кокос. <laughs> Кокос, кокос. Так, дев'яточка, відкриваємо. І бачу, що там у нас щось англійською мовою. Так, і знову <laughs> Стівен Кінг. <laughs> Мені здається, що цей рік по читанню можна назвати ріком читання Стівена Кінга, тому що я багато книг читала. Це книга «Сяйво», The Shining, а я якраз хотіла її придбати, тому в п'ятірочку.
І пам'ятаємо, що по цій книзі у нас є фільм, так, тому приблизно історія зрозуміла про готель, так, але буде дуже цікаво почитати, тому що я дуже-дуже хотіла цю книжку. Дякую Ігорю. <laughs> Так, наступне, напевно, знову щось таке англійською, тому що обкладинка відчуває м'яка. А книги англійською, до речі, видають зазвичай в м'яких обкладинках, тому що вони тоді виходять дешевші, і мені здається, що це класна ідея, тому що наші українські книги чомусь у більшості саме з твердими обкладинками. Вбивця садівник, далі можеш не читати. Так, це якийсь спойлер, напевно. <laughs> Не знаю, не знаю. Так, і знову ж таки Стівен Кінг. У кого рік Кінга? У мене. Так, Стівен Кінг, Доктор Сон, Doctor Sleep, знову ж таки англійською мовою, і теж хотіла цю книгу собі придбати, тому Ігорю поцілуночки за те, що він її обрав. Клас, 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 клас. Так, ми ще маємо дві книжечки, якщо не помиляюся. І в мене впала коробка. <laughs> Так, номер 4, теж щось англійською, тому що відчуваю паперову обкладинку. Так, ага, так, ця книга в нас знову Стівена Кінга. Це є «Інститут», але цікава річ це те, що я цю книгу читала українською мовою. Але все-таки я думаю, що я, можливо, продам українську книгу, вона така з твердою обкладинкою, в дуже класному стані, але прочитаю англійською її ще раз. В той час, як я читала цю книгу, вона на мене не справила дуже велике враження, більш вона мені здалася якоюсь такою підлітковою, але дамо їй другий шанс, можливо, англійською вона зайде краще. І так, у мене впала ще одна книжечка, знову ж таки, відчуваю, що англійською. І ще в мене є тут мальтези. У мене французький бульдог. <laughs> Так, шестірочка. Відкриваємо. Так, і це знову ж таки Стівен Кінг. <laughs> Як неочікувано. Так, Стівен Кінг, «Аутсайдер». Теж мені здається, що чула відгуки про нього такі неоднозначні, і позитивні, і негативні, тому будемо пробувати, будемо дивитися, що собою представляє ця книга. І, здається, я відкрила все, але тут ще була одна циферка. Так, був ще чай. Ти особлива, це навіть не обговорюється. Була ще шоколадка, наскільки відчуваю, тому відкривати вже не буду. І в загальному ще одна обкладинка. Reading is my prescription, це точно. Тому ось така гора <laughs> Стівена Кінга.
Стівен Кінг добре підзаробив на нас цього разу. І ще маємо ось таку гору книжок. Тому ви знаєте, чим я буду займатися протягом цих зимових канікул. Але в мене ще, крім того, ще купа книг не прочитаних. Тому цей рік буде роком читання. Всім дякую за перегляд. Па-па!